Під ось ці гучні звуки трембіт у День незалежності в Івано-Франківську стартував традиційний парад вишиванок. На площу перед пам'ятником Івану Франку з ініціативи Всеукраїнського об'єднання «Свобода» прийшло кілька тисяч патріотів. Дощ не налякав. Люди кажуть, мабуть, в такий спосіб природа плаче за полеглими борцями за неподільну Україну. Тож у важкий для країни час кожен прийшов у найціннішому національному вбранні.
Одягнула все українське, те, що наші діди, батьки носили. Вишиванку історію розкажу. Я її останню зробила сама. Побачила в журналі, мені дуже сподобалася ця блузка. І я думаю, не буду я, як я собі її не зроблю. Та й взяла, сіла, швиденько вишила.
Це вишили у моєму селі, в селі Космач. Космач – то є бандерівська столиця, там дуже багато різних вишиванок. В принципі, як бачите, гама кольорів синьо-жовта, наш національний стяг. Ну, так як до Дня Незалежності, так як минулого дня була День прапора, ну, тоді треба одягати як символ синьо-жовті вишиванки.
Ця вишиванка є для мене дуже цінною, тому що її вишивала моя мама, плюс це є наша національна українська символіка.
Цьогорічною родзинкою параду вишиванок стали арт-столики. Біля них можна було сфотографуватися на пам'ять з великими ляльками в національному вбранні Іваном та Марічкою, плести у коси синьо-жовту стрічку чи отримати патріотичний малюнок на обличчі.
Мені намалювали герб і прапор. Це символи України, яку я дуже люблю.
Організатори ходи стверджують, хотіли ще раз наголосити мешканцям, аби шанували та пишалися своїми традиціями. Адже вишиванка – ознака українців, яка має історію у сотні років.
Були роки, коли все, боротьба українців закінчилась, але українці піднімалися, українці, власне, з вишиванкою, з Шевченком, з нашим українською піснею відновлювалися і боролися далі за незалежність. І сьогодні ми маємо цю незалежність, але її треба відстояти, її треба сьогодні зберегти, її треба плекати. І сьогодні ми в Івано-Франківську показуємо, власне, дух і центр того незламного українського духу.
Загалом до параду вишиванок долучилися івано-франківці різного віку. Разом з малими дітьми та їхніми батьками гордо крокували і літні мешканці обласного центру.